Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні у нас тема з вами таблиця множення і ділення числа сім, робота з даними, задачі на знаходження периметра. Разом будемо міркувати, самостійно працювати, старанно всі писати, помилок не допускати. Почнемо урок з усної обчислень. Скільки днів у тижні? Пригадайте. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і сьомий день – неділя, тобто сім днів. Скільки днів у семи тепер тижнях? Якщо в одному тижні сім днів, а у семи тижнях нам потрібно сім помножити на сім – сорок дев'ять днів. А скільки днів у дев'яти тижнях? Так, нам потрібно сім помножити на дев'ять, буде шістдесят три дні. Скільки тижнів становлять двадцять вісім днів? І ми це дізнаємось дією ділення. двадцять вісім днів ми поділимо на сім днів в одному тижні і отримаємо чотири тижні. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У хвилинці каліграфії пропишіть цифру сім і число сімдесят сім. У завданні двісті дев'яносто п'ять. Поміркуй, які числа пропущено. Розглянемо закономірність від числа шість до числа дванадцять. У нас різниця шість і від числа тридцять шість до числа сорок два. Наступне число більше від попереднього на шість. Отже, у нас пропущено числа вісімнадцять, тридцять та сорок вісім. Склади вирази за схемою, обчисли їх значення. шість поділити на шість буде один. дванадцять поділити на шість – це два. вісімнадцять поділити на шість – три. двадцять чотири поділити на шість – чотири. тридцять поділити на шість буде п'ять. тридцять шість поділити на шість – шість. сорок два поділити на шість – сім. сорок вісім поділити на шість – вісім і п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять. Ми з вами пригадали таблицю множення і ділення числа шість. Склади добутки із множником сім. сім помножити на два – чотирнадцять, сім помножити на три – двадцять один, сім помножити на чотири – двадцять вісім, сім на п'ять – тридцять п'ять, сім помножити на шість – сорок два, сім на помножити на сім – сорок дев'ять, сім помножити на вісім – п'ятдесят шість і сім помножити на дев'ять – шістдесят три. У нас отрималась таблиця множення числа сім. Пригадаємо її. Наскільки збільшиться кожний наступний результат?
Кожний наступний результат збільшився на сім. Тепер складемо частки з дільником сім, і в нас отримаються такі вирази. Тобто в нас отрималась таблиця ділення на число сім. Пригадайте її. А тепер, скориставшись таблицею множення і ділення числа сім, виконаємо вирази двісті дев'яносто сім. Обчислимо. сім помножити на дев'ять. Це буде шістдесят три. У другому виразі, що ви помітили? Переставили множники, скористаємось законом переставляння множників, і у нас отримається шістдесят три. сім помножити на шість буде сорок два. А шість помножити на сім знову скористаємось законом, і в нас отримається теж сорок два. Від числа сорок відніміть добуток сім і п'ять. Добуток сім і п'ять – тридцять п'ять, і від сорока відняти тридцять п'ять ми отримаємо п'ять. У наступному виразі спочатку обчислимо добуток чотири помножити на сім – двадцять вісім, і додати до шістдесяти двох буде дев'яносто. У наступному виразі спочатку обчислимо добуток зліва шість помножити на шість – тридцять шість. Тепер обчислимо сім помножити на сім – сорок дев'ять. Сума цих добутків буде вісімдесят п'ять. Тепер в останньому виразі обчислимо суму часток. шістдесят три поділити на сім буде дев'ять, а частка чисел двадцять вісім і сім ми отримаємо чотири. Додамо результати і ми отримаємо тринадцять. Молодці, пригадали. Знайди частки, перевір дією множення. Пригадаємо, що у нас ділення і множення взаємозв'язані. тридцять шість поділити на дев'ять – це буде чотири. Тепер перевіримо множенням. чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. тридцять шість поділити на чотири, що ви помітили? Що від першого виразу на ділення, якщо ми ділимо на чотири, ми отримаємо дев'ять. Перевіримо множенням. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. У наступному двадцять вісім поділити на чотири буде сім. Перевіримо множенням, ми отримаємо двадцять вісім. А двадцять вісім поділити на сім отримаємо чотири. Перевіримо множення чотири помножити на сім буде двадцять вісім. Наступні частки знайдіть самостійно і перевірте множенням.
Натисніть відео на паузу. Тобто, ще раз ми з вами пригадаємо, що ділення перевіряють множенням, а також можна перевірити і діленням. У завданні двісті дев'яносто дев'ять на числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на сім. І це числа сім, двадцять один, тридцять п'ять, сорок два, п'ятдесят шість, шістдесят три. Доведи свій вибір за допомогою дії множення, скористайся за зразком. Ми вибрали спочатку число сім, що ділиться на сім, бо сім помножити на сім, один буде сім. двадцять один ділиться на сім, бо сім помножити на три. тридцять п'ять ділиться на сім, бо сім помножити на п'ять. сорок два ділиться на сім. Перевіримо множенням, це сім помножити на шість. п'ятдесят шість – це сім помножити на вісім і шістдесят три – це сім помножити на дев'ять. А зараз, діти, виконайте гімнастику для очей. Попрацюємо далі. Запиши вирази, обчисли їх значення. Різниця добутку чисел сім і вісім і числа п'ятдесят. Тобто добуток чисел сім і вісім і нам потрібно поставити, якщо добуток, множення, а різниця і числа п'ятдесят – це дія віднімання. Отже, записуємо вираз числами. Тепер обчислимо. Спочатку добуток чисел сім і вісім буде п'ятдесят шість, і від п'ятдесяти шести відняти п'ятдесят буде шість. Наступне суму чисел тридцять вісім і десять, тобто сума чисел замість і, ми поставимо знак додавання. Зменшити в шість разів – це означає поділити. Запишемо цей вираз. Суму ми записуємо у дужках. Обчислюємо тепер спочатку суму. Це буде сорок вісім. Поділи на шість, ми отримаємо вісім.
Наступний вираз. Добуток чисел вісім і три. Якщо добуток, то це дія множення. І поділити на шість. Обчислюємо. вісім помножити на три – це двадцять чотири, та поділити на шість в результаті буде чотири. Наступний вираз. Сума добутку чисел сім і три. Ти вже пам'ятаєш, що добутку чисел і це знак множення, та частки чисел дванадцять і чотири – це дія ділення, а сума – це знак додавання. Отож, запишемо вираз. Спочатку обчислюємо добуток. сім і три – це буде двадцять один. Частка дванадцять і чотири – три. І сума двадцять один і три ми отримаємо двадцять чотири. І останнє, різниця числа сімдесят і добутку чисел дев'ять і сім. Запишемо вираз. Обчислимо спочатку добуток чисел дев'ять і сім, це буде шістдесят три. І від числа сімдесят ми віднімемо шістдесят три, ми отримаємо в результаті сім. Молодці! Розв'яжемо задачу триста один. Ширина прямокутника дорівнює сім сантиметрів, а довжина на чотирнадцять сантиметрів більше. У скільки разів довжина прямокутника більше, ніж ширина? Яка ширина прямокутника? Це сім сантиметрів. Що сказано за довжину? Вона невідома, але на чотирнадцять сантиметрів більше. Про що запитується? Нам потрібно порівняти, у скільки ж разів довжина прямокутника більша, ніж ширина. Чи можемо ми відразу порівняти? Ні, не можемо, тому що у нас невідома довжина. Отже, дізнаємось спочатку про довжину. Якщо на чотирнадцять сантиметрів більше, то нам потрібно до семи додати чотирнадцять, і це буде двадцять один сантиметр довжина прямокутника. Тепер ми можемо дати відповідь на запитання. А ти пам'ятаєш, щоб порівняти у скільки разів більше чи менше, ми це дізнаємося дією ділення. Отож, дізнайтесь. двадцять один поділити на сім, і у нас довжина у три рази більше, ніж ширина. Виконаємо задачу триста два. Довжина садової ділянки сорок два метри, а ширина становить одну сьому довжини. Яка ширина ділянки? І нам потрібно обчислити периметр цієї ділянки. Яка довжина ділянки? сорок два метри. А що сказано за ширину? Що вона становить одну сьому довжину, тобто у сім разів менше. Спочатку дамо відповідь, яка ширина ділянки.
Якщо вона одну сьому довжини, нам потрібно сорок два поділити на сім. І це буде шість метрів ширина ділянки. А так як ділянка у нас якої форми? Прямокутної. Пригадай, як ми дізнаємося периметр прямокутника? Це сума довжин всіх сторін. Отже, знаходимо тепер периметр цієї ділянки. Нам потрібно додати всі довжини. Обчислимо, і ми отримаємо дев'яносто шість метрів периметр цієї ділянки. У завданні триста три діаграма модель. Тут показано кількість годин, за яку учні затратили на перегляд телепередач у вихідні дні, символом позначений один учень. Розглянь малюнок і дай відповіді на запитання. Скільки дітей дивилося телевізор чотири години? Знаходимо за діаграмою чотири години. За символом у нас це четверо дітей. Наступне запитання. Скільки дітей дивилося телевізор? Менше п'яти годин. Менше п'яти годин – це за одну годину, дві години, три години і чотири години. Додамо цих дітей. чотири години за, за одну годину четверо дітей, за дві години троє, п'ятеро і за чотири четверо. Це буде шістнадцять дітей. Яку найбільшу кількість годин витратили діти на перегляд телепередач? Тобто найбільша кількість – це шість годин. І скільки дітей взяли участь у дослідженні? Тобто скільки всього дітей досліджували за телепередачею, що вони там переглядали. Нам потрібно додати всіх дітей, і в нас отримається двадцять одна дитина. Домашнє завдання вам потрібно порівняти у виразах триста чотири і задача триста п'ять про грядку з капустою, що довжина чотирнадцять метрів, а ширина одна сьома довжини. Обчислити периметр цієї ділянки. Успіхів вам! Урок ми свій завершуємо. Оберіть відповідне яблучко відповідно до вашої роботи на уроці. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!